Jeep Compass 2023 року в такому чудовому синьому кольорі, на потонованих вікнах. На борту ми маємо тут 2-літровий турбодвигун на повному приводі. По пробігу у нас 82 тисячі кілометрів. Стоїть дуже гарне світло у нас, присутні туманочки. Позаду автомобіля у нас ось така от оптика, чимось схожа до попередніх, але трошки рестайлінгова, скажімо так. Камерка заднього огляду. Багажничок, як бачите, у нас доволі великий, вмісткий, присутні бокові ніші для ваших речей. Задній ряд сидінь у нас доволі просторий, комбінований, на текстилі з гарною шкірою. Дуже м'якенька така, прям хочеться на ній сидіти. Присутній підлокітничок ось такий, теж шкіряний, з гарними підстаканничками. На ручках передніх дверей ми бачимо безключовий доступ, а на дзеркалах сліпі зони, які показують, що може бути автівка позаду вас. Сидіння у нас тут також комбіновані, на ручних регулюваннях. Датчики світла з автоматичним режимом, яскравість приборної панелі і коректор фар. Рестайлінгове мультикермо, дуже м'якеньке, цікаво виглядає. Управління круїз-контролем, управління інформацією на бортовому комп'ютері і управління дзвіночками. Заводиться, до речі, ось тут, з кнопочки старт-стоп, як бачите. Замінили у нас трошки екранчик, на якому присутній у нас CarPlay. Є у нас тут управління клімат-контролем, мультимедійка, домашній режим, налаштування авто. Також у нас тут є система старт-стоп, відключення стабілізації, відключення утримання в полосі. Є у нас тут ось такий от кондиціонерчик однозонний, електронний ручничок, вибір режимів їзди, блокування повного приводу. Машинка дуже цікава, дуже класна, свіженька, з мінімальним пробігом, повністю обслужена. Всіх бажаючих придбати дане авто запрошуємо на майданчик, на AutoPOINT. Знаходимось ми в селі Білогородка, Софіївська, 19. Тому приїжджайте, адже на цю машинку буде сьогодні знижка і дуже-дуже солодка ціна. Тому не боріться і хочеш до нас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.